Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас наступна війна на стрілах. Ось такий альянс. Ну, незрозуміло, хто тут. І турецький є прапори, і бразильський десь я бачив. Да, он. Незрозуміло, але шістдесят два удару суперники, у нас тридцять чотири. <laughs> Тобто ми дуже сильно відстаємо. Ну, у них такі оборони. Наутіки, Вівіки, на нових оцих героїв, Фони Роберти, ось цей. Арман теж неприємний. Ну, давайте спробуємо атакувати ось цього спочатку. Тут цей новенький Темлін. Не знаю, що вийде. Давайте візьмемо. Візьмемо ось так Надаха, Старлас. Спробую чотири один сходити. Шляпа, Мезога і гранатку. Можливо, закритись від того Темпліна. Так, по військам. Угу. Так, давайте ось так дамо. І Старласу, напевно, нехай будуть такі, може він протримається подовше. Мазогі не вистачить, напевно, цих сімнадцятих. Ну, але нехай буде так. Так, гранатки ми дамо. Ні, краще ось ці пусть будуть. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Всі оборони сім ка плюс. Слабших немає. Так, ну що, ми маємо трієчку зелену в цього повільного героя. В принципі, можна прокинути. Але це нам нічого не дасть. І зелений праворуч ніяк нам не підняти, щоб ті зелені не чіпати. На утіку поки заряджати, ну, взагалі не хочеться. Ну давайте тоді трієчку зелених зберемо. Трійка зелених. Нам ще потрібно дві трійки. Комбо, комбо і комбо, як такого не, немає.
Ну, давайте ось так прокинемо обережно. Так, є ще трічка зелена. Давайте в наутіку її зберемо. І все. Ну, ось тепер є комбо, можливо, там знизу зелений заїде. Так. Ну, вона майже того дозарядила. Ну, це треш. Ліана когось доб'є. У нас і червоних немає, щоб навіть гранатку зібрати. От як тут прокинути? Бомбу просто зірвати. Що вона дасть? Прокинути жовту трієчку. Далеко улетить. Ну, давайте ось так. Але ми не зібрали Старласа. Так, мінус Мазога. Ну, все, цей зараз буде ультувати. Ну, прийдеться бити. Ми не зібрали гранатку, щоб закритись від нього. Ну, давайте заберемо хоч розгін по мані і ось так зелений, можливо, ми Старласа дозарядимо. Так. Він б'є, але ж. Так. Ну, це може не заблокуватись. Давайте спробуємо сюди. Ну, він що, теж не блокується? Сова не блокується, забув. А чому він не блокується? Супротив божевіллю. На атаку. Щось незрозуміло мені, чому він не блокується. Може, десь потрібно почитати. Так, ну давайте хоча б спробуємо на утіку пробити. Це буде якийсь плюс невеличкий. Ще шляпу вдарила. Ну добре, давайте ось так. Тімій, звісно, нас доб'є. Ну, прийдеться потім добивати, але щось я не зрозумів, чому той не заблокувався. Треба буде почитати його пасивки. Так, ну що ж, початок не дуже. Давайте ще спробуємо на ось таку ціль сходити, потім будемо вже з добивами щось вирішувати. Тут щось я думав, думав, подивимось.
Що у нас тут вийде? Теж наутіка. Не люблю я наутік. Вони мене реально бісять, але маємо, що маємо. Так, візьмемо Локі. Візьму Фріду, Хімереса, Люську і Айну. Якось так. Подивимось так. Тільки Айну дамо двадцять один, Локі такі, Фріді нехай будуть такі тридцять війська. Ну, давайте, поїхали. Оборони потужні. чотири один намагатися, але це ж теж таке собі. Ох, скільки жовтих, і всі в цю Бернадету летять. Не хотілося б її заряджати раніше. Жовтий кріс ми не можемо зібрати. Трійка синіх. Або так, або так. І потім нічого. Той синій з краєчку залишається. Ну добре, давайте тоді зберемо хоча б трієчку синіх. Ось тут пошукаємо знизу ще синенький. Немає його. Давайте ось так піднімемо догори жовтий. Ось тут. Люську взяв, щоб вона, якщо що, щити знімала, які накладає Гаторка. Так, ну що можу сказати? Єдина надія, якщо ми встигнемо зарядити синіх, але де той синій шукати? Через дорогу кидати. Ой. Ну добре, давайте блокуємо. У нас є три ходи, щоб встигнути зібрати синіх камінчиків. Ну, давайте ось так. Купа зеленого, фіолетового. Угу, дякую. Ось так. Ну і все. Синіх ми не зібрали. Жовті теж ми не збираємо. Ну, єдина надія, що тут синенький заїде. Ні.
Так, прокидаємо. Ну все, Бернадет <laughs> зараз поховаю. Все, ну таку ціль мені більше ніким бити. Сподівання було, що зарядиться Локі, хоча б скопіюємо Бернадет, і там вже щось можна буде вирішити. Оборона, б'ючий один герой. Щоб ви роз- Ну, два, нехай Бернадет теж пробиває. Ой, ну ось, дякую за сині, що вони доїхали. Тоді вже коли не потрібно. Нулік. Ну що ж, давайте спробуємо ще одну ось таку команду взяти. Тут візьмемо трішечки по-іншому. Так, візьму туру, візьму лімончика, візьмемо ось так Віку. Сюди візьму Рігарда. Де він є? І газельку ось так. Газельки вісімнадцятих повинно вистачити для зарядки. Хоча може і ні. Хоча ні, вистачить в неї чотири відсотки мани. Ну, давайте, поїхали. Тут же нам перемогти буде дуже складно. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, я не знаю, як назвати таке поле. Ну, давайте запускати комбо. М, Жовтих приїхало один камінчик. Ну, це треш. Звісно, я розумію, що той той лодій по жовтих б'є потужніше. Але давайте спробуємо хоча б трішки поставити якось броні. Синій кріс. Ну ось вони сині, коли вони потрібні. Прокидаємо, ну через віку можна поки прокидувати, але вже лодій б'є. Ну, звісно, ти в газель вдарив. Газель була тут моїм рятівником проти цього фон Роберта. Ще й сповільнили мені туру. Ну все, тут вже нічого ми не вдіємо. Там вже і дорога готується. Ні, щось сьогодні взагалі не заходить. Від слова зовсім. Ну, ви самі бачите, які поля. Так. От негідник взяв ще й в лімона вдарив. Ну, це просто треш якийсь.
Ну, тут же ми нічого не зробимо. Зараз це все буде розповсюджуватись. Ми вдарити не можемо. Давайте ще, може, якусь шкоду трішки нанесемо тій сові, поки Віка не заряджена. Ось так. Ну, це добре, що відродилося, але немає сенсу тут далі добивати. Виходимо. Ось такі ось вони бої. Добре, ну це там нуль, тут дев'ять, це навіть за добив не рахується. Це цілі-цілі залишились. Ну, давайте спробуємо ось таку ще ціль забрати. Не знаю, що з цього вийде. Візьмемо Юконена, Спарклайта. Ні, тільки Спарклайта, напевно, сюди, сюди бичка, сюди Хемеркленга. І ще когось нам потрібно, когось лікаря, напевно, брати. Лікарів в мене таких вже і не залишилось. Те, що не залишилось, їх немає просто. У мене п'ятизіркових лікарів немає. Вівіка, Айно, все більш немає. Хм. Ну, це треш. Треба тоді когось брати, ось, наприклад, давайте візьмемо Кирюшку тоді. Нехай буде Кирюшка. Так, по військам все вірно, поїхали. Пішли добивати, мій добив даремно, я хотів його сам забрати. Так, що ми тут маємо? Четвірка червоних і все. Там навіть під річку не становиться. Ну, давайте прокидати, може знизу якісь ще заїдуть червоні. Не хотять. Давайте четвірочку тоді синіх. Ось так. Звісно, що буде ультувати. Ну, от в Лімонвуда не бажано було. Сліпота. Давайте ось так. Тихо, тихо. Так, лімончик не заряджений, це добре. Єдине, що погано, що в нас сліпота скільки ходів. Два ходи. Но мої ельфи, вони не промахуються. І бичок, звісно, що на нульовому заряді немає від нього ніякої користі. Тому давайте спочатку зробимо ось так.
І дамо, напевно, ультанути. А як нам дати ультанути обережно Даркфізеру? Якщо зібрати зелені з фіолами, зберуться червоні, взірветься бомба або зарядиться лимон. Це нам не підходить такий варіант. Зверху зібрати. Давайте ось так попробуємо. Угу. Так. Тепер вже будемо бити, не дивлячись на сліпоту. Угу. Так, пробиваємо сюди. Так, одна тичка тільки полетіла. Так. Ну, бичком, напевно, лимон може ухилитися. Там грімстіл готується, нам когось потрібно все одно добити. Давайте, може, доб'ємо Дарка. Так. Мінус Дарк. Це добре. Давайте ось так. І буде у нас червоний кріс. Угу. Ось так. Так, червоних забагато, але, в принципі, непогано вийшло. Так, сліпоти немає, це добре. На нас ще поки Даркфізер висить, то давайте спробуємо все ж таки вдарити. Так, так. Хоча, напевно, може було краще Грімстіла добити. Давайте, бо він не дасть нам життя. Хоча ті також лікуються. Так, добре. Давайте вдаримо в Льоню. Йому зрізалась броня. Так, червоних, напевно, нам не вистачить, але вистачить, щоб добити Грімстіла, я сподіваюся. Так, добре. Угу. Так, то відлікується, але ми, можливо, Льоньку приберемо. Так, давайте ось так і ось так.
Так, ну тут впорались. Тут впорались, в принципі, непогано вийшло. Так, ну добивчик мій не добили. Добре, є ще два удари. Є фіолетові. Давайте, може, сюди сходимо. Тут два жовтих. Ну, давайте сходимо сюди. Вівіка. Да? Давайте тоді ось так. Ось так, ось так. Ну і лікування. Ким лікуватись? Вайстаром? Тоді, напевно, ні. Ну, Людвига не знаю. Чи хай буде Людвиг, добре. Давайте ось так. Візьмемо Пантеру і візьмемо Вайтстара тоді. Так, по військам, по військам. Людвигу ось такі віддаємо. Пантері, напевно, нехай будуть тридцяті. Ну, поїхали, спробуємо. Ну, один шот зробили, це вже якийсь плюсик є. Хоча, звісно, що це дуже мало. Ну, ось вам, будь ласка. Тут же не так все чудово. Ну, давайте ось таке комбо, може якийсь фіол там під'їде. Ні, під'їжджають одні зелені, червоні. Давайте ще комбо тоді. Ну, все, немає поляни, ти хоч що хоч роби, які б не були герої. Коли немає зарядки, то важко щось зробити. Так, там таунту немає. Добре, робимо ось так. Нам потрібна ще трієчка фіолетова для Людвига. Можемо вдарити пантерою по центру, напевно. Щоб, якщо що, Форцеса заблокувати. Він проявив стійкість. Ну добре, давайте тоді ось так. Магні.
Так, ну добре. Цього дедбута поки тримаю. Якщо Форцес... Угу, нічого собі, скільки фіолів під'їхало. Так, тихенько. Робимо ось так. Зараз Форцес поставить таунт. А ми спробуємо його забрати. Ну, давайте Віку прокинемо обережно. Обережно не вийшло. Добре, заберемо таунт. Тепер б'ємо сюди ж пантерою і туди ж Войдстаром вдаримо. Потрібно хоча б Форциса забрати. Так, є. З цим впорались. Тепер наше завдання, щоб вони менше по нас збили. Давайте ось так. Зберемо зелену трієчку. Угу. Так, Віка зараз сходить. Але ми зможемо їм трішечки підрізати ще атаку. Ось так. Так, так. Ну, заряджений вже Спарклайт. Тому давайте ось так. Може, міньйона зб'ємо з Віки. Так, збили. Б'ємо сюди. Так, лимончик заряджений, да? Ну, добре, давайте пошукаємо ще фіол. Так, фіол є. Так, а ось Людвига тепер немає. Ось це погано. Так, добре, ще їм зрізаємо. Прийдеться ось так робити, заряджати фіолетових. Так. Тут ми витримаємо, напевно, спробуємо добивати лимончика. Так, так. Там ще фіоли є. Ні, давайте, напевно, Вівіку ось так вдаримо. Угу. Так. Спарклайт, нати вони можуть всі відродитися, але Вівіку добиваємо, добиваємо магнія, якщо не відродиться. І тут прокинемо ось так фіолетові. Так, добре. Відродився.
Так, обережно фіоли прокинемо, зарядимо наших фіолетових. Так. Спарклай теж може своїм відродженням, але не цього разу. Так, добре, ще один шот зробили. Ну що ж, напевно, давайте сходимо, спробуємо добити цю ціль. Це ще й відроджується. Ні, просто його не змогли добити. Так, тут у нас сині, червоні фіоли. Ну, добре. Кого ми можемо взяти? Незрозуміло кого. Така збірна солянка. Ну, давайте візьмемо таунт, напевно. Ось так. Візьмемо тоді купідончика. Немає лікарів. Ось це мене більше за всього бентежить, що немає лікарів. Так, таунт є, ну купідон такий типу лікар. Хоч клика бери. Ну, давайте візьмемо клика, нехай буде. І тепер когось для урону. Там міньйонів там немає. Але там є мультяшки, так? Давайте візьмемо Хепрі. Двейна. Не бачу сенсу. Давайте візьмемо. Чи ні, давайте нехай буде Двейн. Він, в принципі, непогано пробиває. Давайте ось так. По військам, по військам. Купідону такі нехай будуть. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Можливо, і вдасться нам добити. Там Тімій. Так, ну, червоні якісь є. Є і фіолетові. Давайте ось таке комбо прокинемо. Так, того добили, добре. Ось так. Я забув там пепер. І ось так прийдеться цього прокинути Тімія. Так, хто нам небезпечний? Ну, б'ємо, напевно, сюди. Угу. Сюди робимо ось так, паразитів поставимо.
А червоні не знаю, як зібрати. Тімі прокинути, він зарядиться, скоріш за все. А ми стрійки червоних не заряджаємося. Тімі вдарить боляче. Давайте поки обережно попрокидуємо. Обережно не вийшло, ця все одно зарядилась. Ого. Ну, тоді ось так фіоли тоді хоча б зберемо. Ось так. Ось Ліану не обов'язково, напевно, заряджати. Так, ну що ж, Тімі вже зарядився. Ну, добре, давайте тут в пустоту прокинемо червоні. Не думаю, що він нам всіх зможе повбивати. Але вдарив він боляче. Ага. Це було прогнозовано, що він може відродитись. Давайте ось так. Але все. Ну, хоч з добивом впорались. Ось такі удари були дуже важко, дуже складно. Давайте подивимось, скільки ми набрали. Ну, ось такі результати. сто сімдесят. Ну, трішечки не дотягнули до двохсот очок. Так, ще раз. шістдесят ударів у суперника, у нас двадцять сім. Ну, тут явно нам нічого не світить. Ну, результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.